У продовження теми відзначення Дня Незалежності на Бродівщині. Баскетбольний турнір пам'яті героя антитерористичної операції Степана Гунька вдруге відбувся у Бродах. Нагадаємо, молодий боєць вісімдесятої аеромобільної бригади загинув рік тому, двадцять шостого серпня, виконуючи бойове завдання. Степану Гуньку було всього двадцять років. Вшановуючи світлу пам'ять нашого земляка-захисника у Бродівському педагогічному коледжі, випускником якого він був, встановили пам'ятну дошку. А друзі-спортсмени присвятили його пам'яті баскетбольний турнір. Адже Степан Гунько ще й активно та результативно займався спортом. Власне, про турнір наш наступний відеосюжет.
В рамках відзначення Дня Незалежності України у місті Броди на Валах відбувся відкритий міський баскетбольний турнір, присвячений пам'яті новітнього героя АТО Степана Гунька. Участь у змаганнях взяли п'ять команд – «Карпати», «Оберіг», «Галичина», «Герої майданчиків» та команда педколеджу. Головними суддями турніру були Володимир Бєсков та Олег Романчишин. В напруженій боротьбі перемогу здобула команда «Оберіг», учасниками якої були Півторак Віталій, Рабуш Василь, Мандзюк Олександр, Ковальський Віталій, Півторак Олексій, Старик Андрій, Старик Володимир та брат героя АТО Гунько Максим. Друге місце виборола наймолодша та найперспективніша баскетбольна команда «Герої майданчиків». Третє місце отримала команда «Карпати», четверте – «Галичина» та п'яте місце залишилось команді педколеджу. Організаторами змагань були Бродівська міська рада та і сектор молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації. На завершення за сприяння Бродівської міської влади відбулось нагородження, яке провела секретар виконкому Бродівської міської ради Марія Степанків. Вона вручила учасникам турніру медалі, грамоти і кубки. Присутня на спортивному заході мама Степана Гунька Оксана Євгенівна подякувала усім за присвячений турнір та побажала миру і злагоди їх родинам.
Дуже добре видно світлих людей. І світлі люди завжди були поряд з моїм сином. Тому що спорт, він гартує дух. Дякую вам за вшанування пам'яті мого сина. Вічна йому пам'ять. Дякую.